Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Значить так, сьогодні я хочу спекти і показати вам, як я роблю булочки для хот-догів, для гамбургерів. Давайте зараз знов замісимо тісто. У мене ось стакан молока теплого, можна 50 на 50, у мене 50 на 50. Півстакана молока, півстакана водички. Дріжджів я беру десь від 15 до 20 грамів. Столову ложку цукру я кладу, 2 ложки столових олії, ось так в чайній ложці, не пів чайної ложки, трішки менше солі, бо сіль буває солона, буває не солона. Ось десь так 20 грамів чи то масла, чи то маргарину, в кого що є, я поклала. Це зараз розбовтаю. Треба дріжджі розбовтати з цукром, а масло хай собі плаває, то так вже не принципово, щоб воно розставало, ми його все рівно тісто замісимо. І борошна треба від 400 грамів. Борошно я завжди вію, в дріжджове тісто обов'язково вію. Вію борошно і поступово замішую. Щоб вгадати з борошном, то треба замішувати поступово і не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій, бажання, і все вийде. Тісто треба замісити круте. Так, дівчатка, замішую так, щоб мисочка і руки стали чистими. Сьогодні треба дуже гарне пористе тісто зробити. Дівчатка, мисочка чиста вже, руки теж. Я ще його трішки помну зверху, на поверхні, хвилин 3-4. А тісто я вже гарненько так вимісила. І хай постоїть півгодинки, потім будемо перемішувати. Вкутую, гарно вкутую. Тісто любить тепло. А пройшло десь півгодинки, може менше. Я викладаю тісто і гарно його перемну ще раз так само. Це треба зробити 2 рази, як мінімум. Я не буду показувати, як я ще раз буду переминати, але оце приблизно так, дівчата. Ви відчуєте, яке тісто стало зовсім інше, таке слухняне стало, таке просто ось так. І теж відкладаю на півгодинки, через півгодинки я ще раз перемну його, а потім через півгодинки будемо вже ліпити. Постояло моє тісто ще 2 рази по 30 хвилин. Тепер я його викладаю на поверхню і зараз поділю його на 10 частин.
А може на 9, зараз побачу. Розділила я тісто на 9 частинок і роблю я з нього такі кульки. Гарно так вкатую. Тільки треба гарно так вкатувати, а я поки що відставляю в сторону. Так, покатала я кульки, дівчатка, і ще накриваю, хай хвилин 5 відпочинуть. Пройшло десь 5 хвилин, тісто трішки таке, знаєте, стало слухняне. І тепер я розкачую в пласт для такого рогаліка. Ось тут дуже гарно так розпліскую, прямо в нуль. І ось так, дівчата, сонечки мої, роблю рогалік. Ось. Так гарненько тут. Оце такий рогалік. Приблизно такий, щоб, знаєте, щоб сосиска влізла. Але ж він ще ж виросте. І відкладаю. Зараз я всі отак пороблю і поставила ж я воду грітися. Мене багато запитувало дівчат, коли я бублики робила. А для чого в кип'яток? Дівчата, пояснюю. Бо того, що на виробництвах стоять парові розстоєчні шкафи. Так, і там ці булочки підходять, просто їх періодично паром обробляють гарячим таким. От. У нас такого немає. Може, у когось є. Це таке. У мене такого нема. То ми просто на 2-3 секунди опустимо ці рогалики ось так. Тугенько, тугенько, тугенько вкачуємо. Ось такий виходить рогалічок. Ось я вже їх всі поліпила. Вода в мене закипіла. Можна з чайника налити якусь посудину. І я ось так, дівчата, не важко. Хто боїться гарячого, то беріть якусь чи то шумовкою, чи чим. І ось так в гарячу воду і викладаємо на жаровню, чи то на поверхню. Це нам такий буде пар. Можна взагалі-то перед тим, як ставити в духовку, то просто молоком гарячим помазати, але я теж помажу і молочком. Ось я їх повикладала ось так. Може, в когось 10 вийде, я 9 зробила, бо боюсь, що сосиска не влізе. Їх можна поправляти. Якщо ви бачите, що він кудись покотився, то поправили, тісто слухняне, воно таке дружить. І ставлю в розстойку. Потім знов помажу цим молочком. Забулася, дівчата, вам сказати, що я в воду додавала на кінчик ложки чайної соди. Кажуть, так треба. Не знаю для чого, я робила завжди без соди. Це мені, коли я бублики робила, мені це поради такі давали. Сьогодні додавала, то побачив, що воно вийде. А булочки мої вже підійшли. Я ось, може, з ложку закип'ятила молока.
І мажу зверху гарячим молоком. Можна підправити, якщо щось вам не подобається. Це вже мені не подобається, коли дві склеяться. Я люблю окремо. Ну нічого. Щедро посипаю кунжутом. Духовка в мене вже розігріта, 180 градусів, можна 190. І поставлю зараз хвилин від 15 хвилин. Але за всім треба дивитись, дівчата. Кожного різні духовки. Ось спеклися булочки для хот-догів. Ось такі вони гарні, суперові. У мене є сосиска. Всіх цікавить, що всередині. Ось така вона всередині. Ось сосиска влазить сюди, капусточка ще влізе. Хто який хоче кетчуп, майонез, хто що любить. І ось такий у вас хот-дог. Дівчата, рекомендую. Все у вас вийде, все у вас є. І все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові.